Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитись, як вплине на тебе сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять дев'ятого березня. Це доволі значима і потужна астрологічна подія. По-перше, це завершення коридору затемнень. А по-друге, там будуть задіяні потужні енергії, і потім це затемнення плавно перейде в парад планет, в якому буде задіяно не одна і не дві планети, цілих шість. І це будуть такі великі планети, як Меркурій, Венера, Сатурн. І відбудеться ще перехід Нептуна в інший знак, із знаку Риб в знак Овну. А така подія трапляється доволі рідко. сто шістдесят років назад була подібна подія. Так що взагалі весна цього року і ці місяці, березень, квітень, вони дуже насичені астрологічними подіями. І нам треба підготуватись якось, знати, як на це все реагувати. І тому хочеться спитати у рун, як вплине на тебе, саме на тебе це затемнення, до чого бути готовим. Так що покажіть нам, руни, як вплине затемнення двадцять дев'ятого березня на людину, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни.
Так. Так, ну, тут можна сказати, що будуть підбиватися підсумки, будуть розглядатися результати, результати життя, результати, можливо, якогось окремого періоду життя. І тут, знаєте, як буде покладено, як на терези, що залишити, а що повністю зруйнувати, від чого відмовитись. Тут будуть підбиття підсумків, і, можливо, тут буде щось нове, перехід на новий рівень і руйнування, руйнування того, що вже своє віджило. Тут буде відмова від чогось. Якісь результати будуть, можливо, вас не влаштовувати. Ви для себе зробите висновки, що ось ці результати, вони мене не влаштовують, і я повинен, повинна від них відмовитись. Тут будуть простроюватися свої власні кордони. І ви зможете таким чином, можливо, відгородитися від того, що вас не влаштовує, що вас подразнює, що вас руйнує. Тут можна так іще сказати, що це затемнення вплине таким чином, що на майбутнє ви вирішите для свого майбутнього зробити собі як очищення свого простору і відмовитись, відмовитись від того, що вам вже заважає. Добре, покажіть руни точніше, про що тут. Про що тут? Так, ну що ж, тут, скоріш за все, дійсно, ви Зможете, вас доля підведе до якихось змін, дасть такі шанси, нові, можливо, шанси, можливо, нові результати, які змінять хід речей. Ви закриєте вже якісь, можливо, старі непотрібні двері, скажімо так, і війдете в нові. Тут доля вам дасть шанс на зміни і допоможе вам завершити все те, що вже віджило своє. Тут буде дана потрібна інформація, вам відкриється те, на що ви раніше не звертали увагу. Тут, знаєте, це затемнення вплине на вас таким чином, що ви будете готові до очищення, готові до завершення старих і непотрібних стосунків, від токсичних відносин. Причому це як в особистому житті, так і робочі моменти. Якщо стосунки токсичні, ви зможете їх трансформувати, змінити або повністю зачинити. І це в цьому буде ваш успіх. Для когось це затемнення дасть знання. Знання сакральні, знання таємні, і вони також змінять вашу долю на краще. Вони дадуть вам шанс на новий успіх, вони дадуть вам напрямок, в якому ви зможете отримати перемогу, ви зможете отримати перемогу свою власну, відмовившись від того, що вас не вдовольняє. Таким чином, це затемнення для багатьох програється як очищення, як відмова від віджитого, як знання, як же ж все ж таки змінити свою долю і взяти з цього користь, щоб це було на користь, на благо, на успіх. Тут буде дана інформація, тут будуть дані вам шанси. Доля повернеться до вас так, вірніше, вона розверне вас так, саме в тому напрямку, і допоможе закрити старі гештальти, якісь травми, якісь токсичні стосунки. І це буде ваша власна перемога, це буде вам на користь. Добре, покажіть, руни, навіщо це нам зараз підсвітили, показали, на що звернути тут увагу особисто вам, тим, хто дивиться зараз цей розклад.
Так, ну, скоріш за все, прийшла пора подорослішати, взяти на себе відповідальність і, знаєте, як зрозуміти нарешті всі свої слабкі місця. Тут для того це показується вам, що, можливо, ви вели себе дуже часто, доволі як дитина, безвідповідально. У вас не вистачало сили волі, у вас не вистачало власної, власного внутрішнього ресурсу на те, щоб взяти відповідальність, на те, щоб бути більш професійним, більш знаючою людиною. Просто не вистачало ресурсу свого внутрішнього, запалу цього. І зараз прийшла та пора, коли потрібно нарощувати свої енергії, йти до благосостояння свого. Тому що ваша безвідповідальність, бажання, можливо, легких якихось досягнень, можливо, непорозуміння з людьми, не нестаток потрібної інформації, знань, вони заважали вам процвітати, заважали вам жити в достатку, заважали вам заробляти, заважали вам мати свій внутрішній ресурс. І навіть заважали вам бажати. І ось зараз на це буде повернута ваша увага. Ви зможете оце все, оці всі речі, які вам заважали, змінити на своє власне процвітання, на зростання, на, знаєте, як більш, от це можна порівняти з природною, з природніми силами. Коли ти, коли прийшла пора тобі розквітнути, набратися сил, налитися соками, бо до цієї пори ти як наче жив наполовину, творив наполовину, і це не давало тобі того успіху, до якого би хотілося прийти.
І ось це затемнення буде як урок на те, наскільки ти серйозний, дорослий і відповідальний. Це дасть тобі шанс наростити свої власні енергії, збільшити їх і укріпити. Для цього зараз нам це показали, саме цю ситуацію, саме ці моменти. У тебе не вистачало раніше дорослого погляду на життя. Неважливо, скільки тобі років, але бажання жити по-легкому, досягати чогось по-легкому, не брати на себе надлишкової відповідальності, не розвиватися професійно. Це все гальмувало, гальмувало твоє зростання. І тут прийде той момент, коли ти зрозумієш, що ти так уже не можеш і не хочеш. Тобі тісно в цих рамках, тобі хочеться рости. І ось на це треба буде звернути свою увагу під час і після цього затемнення. Ну, добре, а покажіть, руни, що допоможе людині, яка зараз дивиться цей розклад, стати більш дорослою, відповідальною. До речі, якщо ви жінка, то зверніть увагу на те, можливо, ви частенько жертвували чимось своїм, у вас були непорозуміння, тому що ви вели себе якось, ну, як жертва, да? Ви не цінували себе. І тут прийде пора, коли вам треба буде розкрити свої жіночі енергії, наростити їх, щоб ви розквітли, як квітка, щоб ви не були людиною, котра себе не цінує, не розуміє, не розуміє власних бажань, не має власних бажань. Ось якщо ви жінка, то в цей період вам треба буде звернути на це свою увагу. Добре. Покажіть, руни, що допоможе людині, яка зараз дивиться цей розклад, в цей період досягти успіху. Покажіть.
Так, так, ну тут е, треба буде якось не рухатись, да? Не йти якимось шляхом. І це допоможе. Можливо, не дуже контролювати, не дуже давити на своє життя. Тут вам допоможе якась зупинка. Можливо, ви занадто бажаєте контролювати ситуацію і, можливо, ви хочете швидко отримати якісь результати. А тут допоможе якраз зупинка. Не починати чогось нового, а навпаки звернути увагу на даний момент. Тут завершити всі справи, позачиняти всі непотрібні вам вже двері, тоді тільки відкривати нові. Тут пауза, тут зупинка буде допомагати. Не рухатись поки що до нового, не починати нових справ в цей період. Тут треба підбити підсумки і призупинити поки що свій рух в нове. Завершити незавершене, підбити ітоги, глянути тверезо на ситуацію і, можливо, навіть від чогось відмовитись і щось зруйнувати в своєму житті. Так, тут зараз не потрібні кардинальні зміни, не потрібне щось нове. Тут призупинити свої власні страхи. Тут зуміти зупинити те. От, знаєте, коли ви знаєте, точно знаєте, як ви не хочете жити, з ким ви не хочете спілкуватися, з ким ви не хочете жити, з ким ви не хочете будувати свої стосунки, бізнес, відносини. Ви все це знаєте, от і зупиніть в своєму житті в цей період те, що вам заважає, те, чого ви не хочете. Просто зупиніть. І це вам допоможе тоді вирішити ваші оці проблеми на даний період часу. Навчіть вас, як жити далі. Так, щоб вас все влаштовувало, щоб ви не були жертвою, щоб ви себе цінували, щоб ви себе розуміли. Ну, а тепер покажіть, що заважатиме це все зробити на благо, що стане на заваді.
Так. Ілюзії. Ілюзії самообману. Якщо ви не зможете або не захочете тверезо подивитись на ситуацію чесно, правді в очі, не захочете чесно розбиратися, не захочете виходити з оцих ілюзій, будете бажати знаходитись і далі в якихось рожевих окулярах. Це заважатиме. І негативні емоції також заважатимуть. Як не боляче, як не важко руйнувати ці ілюзії, але все ж таки краще їх все, звідти виходити. Знаєте, як коли хочеш досягти результату, хочеш отримати щось нарешті нове, треба не заплющувати очі і не вибирати стратегію страусу, коли він ховає голову в пісок, щоб нічого не помічати і не бачити, а глянути чесно в очі і своїм страхам, і своїм бажанням, і своїм найпотаємнішим, можливо, бажанням. Чесно. І тоді, можливо, стане легше зрозуміти, куди йти, як йти, до чого рухатися. Ось перебування в таких ілюзіях буде вам зараз на заваді. А завершення оцих етапів, коли я знаю, як я не хочу жити більше і чого я не хочу більше повторювати в своєму житті. Ось це треба буде зупинити, відмовитись від цього. І тоді можна буде сказати, що якісь ваші уроки будуть пройдені, і ви отримаєте оцей квиток, оцей шанс на зміни і на успіх. І інформація буде дана вам, і шанси будуть дані вам. І доля якраз в цей період підведе вас до потрібного кроку. Добре, покажіть ітог. Так, ітог. Ітог всього цього дійства, всієї цієї містерії – це відчути свою власну душу, свій внутрішній стрижень, своє внутрішнє наповнення. Тут, як, знаєте, треба буде дійсно завмерти і зупинитись, сконцентрувавши свою енергію всередину себе і розібратись з цим всім. Ітог цього всього – це те, що ви зможете відчути свою власну душу, оцю струну, яка бринить, і почути оцю мелодію свою внутрішню. Якщо ви зробите в цей період те, що повинні зробити, то по ітогу ви отримаєте оту мелодію своєї внутрішньої структури під назвою душа. І ви будете знати, куди рухатись, навіщо рухатись, які періоди завершувати, а які починати. По ітогу ви будете повні енергії і концентрації. Ви сконцентруєтесь, ви почуєте шепіт своєї душі. І ви зможете нарешті зупинити, зупинити в своєму житті те, що називається топтання на місці, коли все підвисло, все стоїть, нічого не рухається, нема ніякого прогресу. По ітогу ви зможете зупинити деградацію свою власну, ви зможете зупинити застій, ви зможете зупинити той період, коли довгий час нічого не відбувається, я б так би сказала. Ваша душа вам підкаже. Вона підкаже, куди треба рухатись, щоб рухатись, щоб все рухалось навколо вас. Від чого позбавитись, від чого очиститись, які двері зачинити, які відчинити, і щоб це було на благо, щоб була відповідальність, щоб це було усвідомлено вами, щоб ви не відчували себе жертвою в цьому житті, а навпаки, процвітали, щоб ви мали свої бажання, щоб ви знали свої бажання, щоб ви нарешті зупинили все те, що призводило вас до неуспішності, щоб ви зупинили свої страхи, щоб ви вийшли з ілюзій і не обманювали самого себе. І тоді ви почуєте свою власну душу, свою власну сутність і зупините той період, коли нічого не відбувається. Тут почнуть розгортатися події, нові події. Якими вони будуть, в кожного тут своя історія. Але точно відомо, що зупиниться застій і деградація в вашому житті. У кожного тут своя сфера, свій вибір, кожному видніше, від чого відмовлятися, а до чого рухатися. Головне, що кожен з вас почує свою душу і зможе зупинити свою власну деградацію. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім доброї, спокійної ночі по можливості і гарного дня!